Привітульки, привітульки, друзі, продовжуємо з вами. Так, трошки далі себе отодвину. Я прекрасна і, і чудесна, як весна, і удивительна, як, как лето. <laughs> Так, сьогодні один безграмотний умник прийшов, прийшов і намагався мені розказати, як я повинна, якою мовою я повинна розмовляти в своїх відео. Кажу, треба чоловік, кажу, не гоже для чоловіка ходити і умнічати стосовно особливо чужої жінки. Ну, я чужа людина. До мене: жінко! Кажу, жінка у вас вдома сидить, якщо вона є. А я для вас на ви і шепотом. А кажу, треба, ідіть, воюйте, захищайте свій, свій будинок, а не ви в Штутгарті сидите і розказуєте, що ви мій земляк. Мені там в Германії земляків у мене немає. Я приїхав, я пішов. А чого ти приїхав? У нас, блядь, війна йде з чотирнадцятого года. А він, блядь, щас приїхав уже. Приїхав, тому що вигнали, чи що? О, це по-перше, а по-друге, я йому кажу, що ну хорошо, ти, ти прийшов, ти воюєш. Ти ж не мене приїхав захищати, ти свою жопу прийшов захищати, свою жінку, свій дом, своїх дітей. <laughs> Ти ж не особисто спеціально раді мене приїхав, щоб мені тут виставляти свої претензії якісь. Ти, по-перше, по-друге, кажу, я, значить, в медитаціях кажу, що, будь ласка, закривайте наших воїнів З С У, закривайте захисним куполом, щоб, значить, вони, кажу, виходить, я вчу жінок вас захищати, а ви вмісто цього мені тут прийшли і рішили поумнічати. Короче, вело себе як бидло. Просто як бидло. Тому, друзі, з цієї хвилини я про медитацію нікому нічого більше не кажу. Самі дивіться, думайте і робіть. Чим більше ти піклуєшся про людей, тим більше знаходиться якогось гівна, яке вилазить і смердить. Поїхали. Поїхали. Так, це буде у мене Кривий Ріг. Кривий Ріг, любімечко, ну, це, це, що писало мені, воно писало, воно, я так подозріваю, з Кривого Рога, і, можливо, даже воно буде і дивитись мої відео, чому б я не дуже хотіла. Чесно, я ж кажу, я працюю для нормальних людей, я не люблю неадекватів. Хай мені не треба там кількість просмотрів, це мені нічого не дає вообще. Реально. Для того, щоб, наприклад, на Ютубі заробити якусь копійку на рекламі, це треба, щоб людина пішла, подивилась оту рекламу, яка в мене відео про, про те саме, і там щось клац, клацнула, ну щось там, не знаю, що там замовила чи ще щось. А от того, що воно прийшло, подивилося і іспортило мені настроєння, а я ще там розказую, що всі, хто дивляться, які ви хороші, які ви класні, я вас захищаю, мені від цього не холодно, не жарко. І то, як воно класне, то там, виходить, нуль цілих одна десята чи якась там сота Цента. Тобто це навіть не копійка, це навіть менше якоїсь як там копійки за те, що воно подивилося ту, тую рекламу. То я вам хочу сказати, бо некоторым, я пам'ятаю, як в своє время там писала, а ще в мене тоді не було ніяких там не виплат, нічого, да? М, як мені в то время писали, вона тут на ютубі гроші заробляє за просмотры. За які просмотры? То, що ти будеш дивитися, то, що я оце витрачаю свою енергію, своє время, да? Дивлюсь на картах, щоб е, попередити про небезпеку. О, це я викладую набагато більше, щоб прийшло якесь чмо і там щось писало мені. Не треба мені писати, і не треба мені ніякому чому диви, див, дивитися мене. Я його на Фейсбуці заблокувала, звісно. От, ну, там, ну, цього дядька, що сьогодні мені іспортив настроєння. А та тепер, як то кажуть, зробила, зробила ви, ви, висновок і на этом, як то, як, просю пардону, кожен хай тепер сам <coughs> за свою сраку думає. От і все. Вообще, якщо чесно, тако, знаєте, дивишся і думаєш, ну, наскільки, що ти за чоловік, що ти ідеш, ти не, ти не слухаєш, наприклад, що ця людина говорить, да? Що вона дає підтримку іншим людям, що вона багатьох людей, як то кажуть, тримає, да, на плаву, допомагає пережити ці скрутні часи. От, воно не слухає нічого, воно прийшло умнічать мені за мову, а саме безграмотне, блядь. Та що це за чоловік, якийсь говно, блядь, в штанах? Фу. І воно так, знаєте, так сразу, пф, блядь. Так, хорошо. Так, Кривий Ріг, поїхали. Що у нас буде сімнадцятого нуль другого? Дивимося шістнадцятого нуль другого двадцять чотири нуль нуль по сімнадцяте нуль друге двадцять чотири нуль нуль. Знаєте, з такими, як то кажуть, земляками і ворогів не треба. Ось, о, прильот. Держим стрій. Прилетить туди, де люди працюють. Притом люди працюють, там якісь люди або страшно, ну, або страшно, да, або там якісь працюють з хворими. Поряд є мікрорайон. Е, буди, ну, будинки, висотки будуть чути це, буде страшно, але не будуть бачити, де це робиться. Туди вже прилітало. Вот, туди вже прилітало.
Так, Кривий Ріг. Є жертви від обстрілу. І саме цікаве то, що люди очікують, що туди прилетить, тобто вони догадуються. Ем, щось воно якось буде працювати, ну, я вам так скажу. Туди вже прилітало і попадало на якусь, це або вищий учбовий заклад, ну, якийсь, да, там, технікум, ліцей чи ще щось. От. Про це, кстати, не сказали, але були великі руйнування. От. Або цей раз це буде, і про це не скажуть. Скоріш за все, там, там була дев'ятка, що я сказала, що хворі, дев'ятка, дев'ятка мечів, це ще іноді буває не хворі, а це ще коли люди бояться. Коли люди бояться і не знають, куди діватися. О, Господі, я вибачаюсь, <laughs> я злякалася. От, то що хочу сказати? Ну, да, виключи звук. То хочу сказати, що м, м, руйнування буде, але, але П П О спрацює. Тобто, я не знаю, можливо, там буде не одне летіти, якась загроза не одна буде. От, і або скажуть, що спрацювало П П О і впало, але є карта руйнації. Так, пішли далі. Поэтому будьте, аж спина заболіла, будьте уважні, обережні. Так, дивимося далі. Інгулець. Інгулець, все нормально. Так, Апостолова. Апостолова. Щось там з електроенергії. Апостолова, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Зеленодольськ десь на якійсь роботі людей надурять щось, жінок надурять, щось таке. Щось чи при, приховають від них, чи щось. І Жовті Води. Жовті Води, у вас є карта смерті, тобто хтось помре.
Або, або на кладбище, може бути ще карта смерті, це там, де всі мертві, всі пішли. Якась жінка буде на кладовищі, і будуть летіти е, ракети чи дрони, їх зіб'ють, уламки впадуть на, на кладовище, і ця жінка по, просто буде там десь поряд, і вона побачить це. І все. Порада всім, хто дивиться моє відео. Якщо у вас десь далеко є чоловік, друг, товариш, хто там, якийсь мужчина, е, неважно, це касається не тільки жінок, це і чоловіків, да? Треба переговорити на тему денег, бо людина щось недовольна. На розстоянні, мужчина на розстоянні, не треба з ним переговорити, бо людина щось недовольна. Слідуще. А слідуще іще що, і треба е, трошки зробити, навірно, якийсь вибір. М, Знов таки, стосовно далекого краю, що щось, да, е, тому що таке враження, що ви ніяк не можете рішити, сховатися там десь далеко чи не сховатися, сховатися чи не сховатися. То, тому определіться, по большому счету, що ви хочете. Так, друзі, почитаю вам віршики з днем народження українською мовою, які я писала. Можливо, вам захочеться також когось привітати з днем народження українською мовою. Ось. О. Жінці. Насипає доля мудрості у коси, забілить невчасно. Часе, зупинись. І сьогодні вранці зустрічають роси день твого приходу у цей світ колись. День, коли прийшла ти світ цей прикрашати, запалала в небі нова заря. Що зробити встигла? Є вже чим пишати. І тобою краща стала ця земля. Відповідь у тебе буде при потребі. І про це відомо Богу та зіркам. Хай ще довго світить зірочка на небі, щоб ти довго-довго ще світила нам. А ще один такий віршик. Кажуть, що з роками лиш сивіють скроні, а душа і серце молоді завжди. Хай насипе щастя у твої долоні, янгол залишивши долею сліди. І сьогодні небо, і всесвіт хай вітають, і зірки на тебе, для тебе стануть у танок, і птахи сьогодні лиш тобі співають, в день, що народилась краща із жінок. Ось такий віршик, якщо ви захочете привітати своїх рідних, близьких, чи подругу, чи знайомих, заходьте до мене на мій сайт і беріть ці привітання. А мій сайт написаний внизу під, в описі під відео. Так само, як і написано мій Фейсбук, де куди треба писати запрос про те, що не в коментарях мені писати, подивіться село таке-то, подивіться туди, подивіться сюди.
Внизу є на мою сторіночку в Facebook посилання під відео. Ви відкриваєте і пишете, нормально замовляєте. Тому що м, це, що ви там пишете в коментарях, це є определенна, определенна схема. Ви ж не сидите вдома такі, так, а тебе, принесіть мені хліба додому. Ви знаєте, що вам треба піти в магазин, стати в чергу, постояти, купити хліба, заплатити гроші, принести. Правильно? Правильно. Так само і тут. Оце в коментарях іноді дивишся, читаєш і думаєш, особливо є такі, а що, а що там, там якийсь город, наприклад, а що Покров? М, алло, гараж, дупля нарізайте, як ви розговариваєте, як ви пишете і хто вам що должен. Ну, є такі якісь м, чудесні люди з якими-то такими чудесними коментарями, що ти дивишся і думаєш, блядь, ти тут откуда? Чудо чудне, дива дивне. Ось так от. М, Ну і, звісно, якщо вам треба консультацію особисту, також звертайтеся до мене на Facebook сторінку. І ще одне, друзі, не треба до мене масово додаватись у друзі, у мою особисту хроніку. Є робоча сторіночка, вона називається Лана, а, Ланочка Александрова, таролог Сан, там, де сторінка, де написано, що там я астролог, де ви бачите всі ці відео, там я в синьому світерочці, бо всі щось ломляться до мене в особисті друзі, такі, я там вам в друзях добавилась, ось, отвічайте мені. Е, дівчатки, мальчики, не надо, я можу вам відповісти на ваш, на ваше повідомлення без додавання в друзі. Не обов'язково всім тулитись туди, тому що і в мене в друзях ті люди, які якимось чином або мене знають особисто, або, наприклад, вони мені цікаві, там, якщо є там астрологи, я до них додала в друзі, я хочу дивитися, що вони пишуть чи що читають. А так оце як куча яких-то людей, ну це якась, як то, типа, особиста територія. Хоча вже вона теж не особиста, туди понаходило, що тільки хочеш і як хочеш, вже я не можу сама там розібратися. Таке відчуття, що треба робити <laughs> третій аккаунт якийсь. М, Тому пишіть замовлення на консультацію, але шукайте мою сторіночку. Ну, опис, під кожним відео я даю посилання. Під кожним відео, отако знизу відкриваєш, там написана карточка, на яку посилають на шоколадочки, там написана сторінка, де можна зробити замовлення будь-якого характеру, да, і вірші. Кому я це пишу? Хер його маму знає. Таке враження, що це я пишу сама собі. <laughs> Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.